Перейменування у Харкові відбуватиметься поступово та зважено, акцентує мер Ігор Терехов на позачерговій сесії міськради. Від назв, які пов'язані з російським агресором, позбуватимуться з урахуванням висновків експертів і, найголовніше, думок і побажань самих харків'ян. Так, за результатами проведеного онлайн-опитування від 78 до 90% респондентів підтримали запропоновані варіанти перейменування 18 топонімів.
Також з реєстру назв урбаністики міста Харкова виведено назву вулиця Кремлівська. Тому ми вважаємо, що це дуже важливе рішення. Ключовими принципами топонімічних змін були відновлення історичних назв, формування топонімічних ансамблів, впровадження декомунізації та дерусифікації топонімічного простору міста Харкова.
Як зазначає Ігор Терехов, перейменування інших топонімів триватиме й далі. Та на цій сесії пропонує депутатам підтримати ще й присвоєння 11-й школі імені Данила Дідіка. 15-річний хлопець був учнем цього навчального закладу, мав активну проукраїнську позицію. 22 лютого 2015-го він брав участь у Марші єдності, урочистій ході з нагоди річниці перемоги Революції Гідності. Тоді прибічники антимайдану влаштували терористичний акт, підкинули протипіхотну міну, внаслідок чого Данило та ще троє активістів загинули.
Тієї сесії я дав відповідне доручення, щоб ми перейменували на честь Данила Дідика школу номер 11. Це сесійне рішення і поставили крапку у, знаєте, різноманітних розмовах. Тому, знаєте, війна, яку розпочала Росія, скажу так, поставила крапку у всіх там розмовах, які точились вокруг цієї школи.
Врешті депутати підтримали зміну топонімів, а також перепрофілювання та перейменування школи. Тепер вона матиме назву «Харківський ліцей №11 імені Данила Дідіка». Та війна триває. Випускників харківських шкіл, які загинули в боротьбі за незалежну Україну, стає все більше, констатує Ігор Терехов. Тож разом із фахівцями розглядають різні способи увічнення їхньої пам'яті. Серед основних – створення меморіальних дошок та тематичних музеїв у навчальних закладах. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.